Влаштовують усе, ну душа болить.
78-річна переселенка з Покровська Донецької області Галина Цюкало, її 55-річна донька, яка має інвалідність, з вересня минулого року живуть у модульному містечку у Знам'янці Кіровоградської області. Їх поселили у двомісній кімнаті. Тут є два ліжка, стіл, шафа.
А що нам треба? Їсти є, що, вода є.
Каже, у Покровську залишилась трикімнатна квартира і все майно.
Комнати великі, тільки жити. А в нас така війна. Той холодильник, той стиральну машинку вже не купимо, звісно.
Модульне містечко – це двоповерхова споруда. На кожному поверху – їдальня. Це місце не тільки для приготування їжі. Тут спілкуються, підтримують один одного, згадують життя у рідних містах, говорить переселенка з міста Бахмут Надія Мерзликіна. Вона живе тут з грудня минулого року.
Ми тут всі різні. Все, і все добре. Слухайте, головне, що ми живі. От, а тут класно, класно. На своїй рідній землі класно. Я нікуди не хотіла їхати. Крім як на Україні десь перебути.
У містечку автономне електроопалення. На двох поверхах 20 двомісних кімнат.
Ці люди проживають тут повністю безкоштовно. Комунальні послуги оплачує так міська громада, але потім йде відшкодування від держави. А харчування, коли люди заїхали в вересні, ми місяць їх харчували безкоштовно. Потім були оформлені допомоги від міжнародних організацій, були оформлені допомоги для внутрішньопереміщених осіб на проживання. І зараз люди готують собі їсти самостійно.
Облаштували модульне містечко у липні 23-го року. 28 мільйонів гривень отримали від уряду Чехії. Понад 2 мільйони виділили з бюджету громади. Нині вільних місць у містечку немає, сказав міський голова Володимир Сокирко.
Наша ініціатива, ми зв'язалися з посольством, от, і вони пішли нам на зустріч, тому що потрібно було розселяти. Знам'янка знаходиться так на роздоріжжі. От, багато людей залишалося в нас, проживає близько 3800 вимушено переміщених осіб у громаді, от, і в містах компактного проживання проживає десь 140 осіб. От, і тому нам необхідно було десь розселяти людей.
Каже, у модульному містечку переселенці можуть жити протягом воєнного стану і півроку після його завершення. Нині селити переселенців у Знам'янці немає де. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.